Вітаю, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – видавець, письменник, начальник культурно-освітнього центру неформальної освіти Центрального будинку офіцерів Збройних сил України Вадим Карпенко. Вітаю вас, Вадиме Миколайовичу. Ви сьогодні презентували у Полтаві ютуб-канал Будинку офіцерів. Для кого він, для чого і про що, власне, цей канал?
Доброго дня вам і всім нашим глядачам. Радий бути в Полтаві сьогодні. У всякому разі, я тут так конкретно вдруге, як видавець і представник інформаційної, такої, інформаційної спільноти, людей, які працюють в інформаційному полі. Перший раз ми тут були на книжковій виставці, бо в мирний час я, звичайно, видавець. А зараз такі справи, війна, і війна йде як на фронті, так і всередині. Він, на, зокрема, на інформаційному фронті. Ми про це часто говоримо, але ну, хотілося б все-таки працювати активніше, більше, тому що, скажімо так, ворог організовує свою інформацію системно. І ми, звичайно, живемо в демократичному суспільстві, у нас свобода слова, свобода висловлення думок, але, розумієте, от вона, демократія, вона передбачає, ну, що я можу висловлюватися і говорити. Але вона передбачає і законодавство, яке певною мірою регулює наші висловлювання. Тобі не забороняють висловлюватися, але можуть бути наслідки, якщо твої висловлювання, скажімо, приводять до пропаганди антидержавної. Тобто це треба розуміти. От починаючи з цього, ми вже усвідомлюємо, як працювати в інформаційному полі. Якщо ми плюс до того ми маємо конкретного ворога через кордон, який був зовсім близько, і зрозуміло, що перед тим, як починати війну, і після того, як завершується війна, і от війна, так би мовити, мілітарна складова протистояння, завжди є інформаційний вплив ворожий. Тому що починаємо з інформаційного впливу. Заради чого? Паніку створити, дезорієнтувати, деморалізувати. І тоді, звичайно, набагато легше перемагати. Тому що ми чому радіємо? Скажімо, якщо російські війська більш деморалізовані, ніж наші, наші мотивовані, про це зараз весь світ говорить. Це, власне, наслідки інформаційної певної роботи. Наскільки ця інформаційна робота робиться від держави, від громадських структур, від усіх, скажімо, осередків більш-менш підготовлених, і наскільки вона йде знизу. Тому що знизу вона теж якось іде. Mm-hmm. Саме усвідомлення нас, як українців, вона допомагає от протистояти в цій інформаційній війні. І якщо, скажімо, я приходжу на роботу в Центральний будинок офіцерів З С У, це структура Міністерства оборони, розумієте, у нас є культурно-освітній центр. Одразу відповідаю на питання неформальна освіта, бо часто питають, що таке неформальна. Неформальна освіта – це не університетська, та освіта, яку ми здобуваємо або надаємо поза програмами школи і університетів, Міністерства освіти. Тобто будь-які курси, будь-яка додаткова інформація. Тобто, якщо ви більш-менш системно надаєте якусь потрібну корисну інформацію, mm-hmm.
А в нашому випадку, оскільки ми представляємо Збройні сили, і первинно, в принципі, будинок офіцерів сам по собі, він створювався як структура для навчання офіцерів, бо ми розуміємо, коли тільки створювалась молода армія, треба було поєднати офіцерство, надати якісь знання єдині, єдині цінності, якісь об'єднуючі ідеї, і це було завжди і всюди. Ми знаємо, офіцерські клуби були завжди. Тобто, що має бути одна, ну, приблизно одна, однакові цінності, як мінімум захист держави. І а що таке захист держави і патріотизм? Я завжди говорив, що патріотизм – це, власне, правила техніки безпеки. <laughs> Тому що це не обов'язково емоції, це не обов'язково якісь там «от я люблю всім серцем країну», це прекрасно. Але, в принципі, патріотизм ґрунтується на відчутті безпеки, тому що коли ми разом, коли ми виконуємо той контракт, що між владою і народом ми є громадянами країни, ми є єдина країна, і ми маємо бути цільні в наших основних ідеях, зокрема, стосунки між державами, які в бізнесі, які це конкуренція. Певна конкуренція, вона може бути більш здоровою, менш здоровою або агресивною. В даному випадку, скажімо, у випадку з Росією, тут навіть про конкуренцію не йдеться, просто є абсолютно безшабашна агресія. І чим краще ми інформаційно підготовлені, чим більше ми розуміємо джерела, звідки воно взялося, ну, тим легше нам протистояти. На сьогодні ми показали дуже хороші показники, при тому, що росіяни, от ми бачимо, вони заходили з парадною формою, вони хотіли захопити Київ за три дні, думаючи, що українці їх чекають. З чого вони це взяли? Ну, з, з наших коментарів у Фейсбуці, з нашої риторики. Бо ми, ну, люди в побуті ми висловлюємося не завжди так, як воно є насправді. Ми зливаємо емоції, говоримо, та от країна не така, там ще щось не таке, та хай воно все сказиться. Насправді ми думаємо інакше, бо коли настає дійсно серйозна загроза, і ми це показали всьому світу, ми швиденько включаємо логіку і працюємо так, як треба. Тобто це є демократія і не демократія. Демократично ми можемо висловлюватися, але як завгодно, знову ж це треба правильно розуміти і правильно трактувати. І, власне, для цього і потрібно якісь такі осередки джерела витоку такої е, спрямовуючої інформації. Вона не є ж обов'язковою, можете дивитися цей канал, не дивитися. Але наша справа, якщо люди, ми більш-менш підготовлені, а ми все-таки, от скажімо, ну я як офіцер-перекладач підготовлений, то я логічно я розумію, що таке спецпропаганда і як це все відбувається, то я зобов'язаний надати своїй країні відповідну допомогу. От мені зараз шістдесят плюс, в армії вже не беруть, <laughs> ну, але є, є інформаційний фронт, на якому я як видавець все-таки стільки років роботи, і я можу щось принести корисне.
Вадим Миколайович, от, власне, що за контент на цьому ютуб-каналі?
Ну, от, е, беремо, е, скажімо, по нашим, власне, основним завданням, що робить, от, якщо культурно-освітній центр будинку офіцерів. Це історія України, історія українського війська, історія культури, історія мови І, звичайно, сьогодні ми правильно, зараз у нас проходить нова тема, це нові реформа освіти, ми інакше трішки дивимося, ми починаємо розуміти основи стосунків між державами, і ми розуміємо, що навіть історію України треба вивчати в контексті світової історії. Тому геополітика тут обов'язково має бути присутня. Ми не можемо замикатися просто на Україні, бо ми не зрозуміємо таких речей, наприклад, як перекладач. Звичайно, часто з іноземними мовами проблем не маємо, я дивлюся французький канал. Виступає французький журналіст, наслухавшись росіян, і каже, ну, ви ж розумієте, вони ж російськомовні в Україні. А ведучий журналіст африканець. Він сидить і сміється, тому що у них пів Франції, пів Африки франкомовні, але для них це нічого не значить. Вони розуміють, що таке постколоніалізм. Для француза це ще, можливо, якась новина. Знову ж таки, чому? Бо росіяни забагато давали інформації. І коли постійно йдуть одні й ті самі наративи, вони починають вичищати, у нас все-таки вони домінують над нами. Можна говорити що завгодно. Питання от одні наративи і другі наративи. Тобто ті, які вигідні росіянам і які вигідні нам. Якщо вигідних нам наративів буде більше, логічно, у нас буде спокійніше на душі, ми менше нервуємо, ми розуміємо, ти бачиш, що треба так. Але ти ще чуєш, що це хтось сказав. Слава Богу, значить я все-таки адекватна людина, я розумію, що є мислячі люди, і воно так і треба. І скільки ми там не критикували одне і друге, третє, але інколи треба вкидати такі спокійні, врівноважуючі речі. Звичайно, ми за цим маємо стежити. А якщо ви подивитесь контент нашого каналу, то там ми на що робимо акцент? На те, що ну, ми як видавці теж ми спілкуємося з авторами, з цікавими людьми, які видавали якісь книжки. Це завжди якісь цікаві дослідження. І е, так чи інакше, от, історія литовської доби все-таки мало відома. Період українці зробили три передачі по цьому періоду, ми самі починаємо розуміти, що наша нація на тринадцяте століття вже була сформована. Інший приходить е, автор чи член, так би мовити, нашого клубу, mm-hmm. розказує нам про Коліївщину. І ми, коли чуємо, що українці молилися за, в церквах не за царя російського, чи за короля Польщі, чи за царицю російську, чи за короля польського, а за військо запорізьке, ми починаємо розуміти, звідки йдуть ці, ці джерела довіри до З С У. І коли ми починаємо, чи більше ми починаємо усвідомлювати, що те, що ми маємо сьогодні хороше, воно йде здавна, здавна, здавна. Це не вчора народилося, <laughs> я кажу, не Ленін створив Україну, це вже не треба нікому пояснювати. Коли ви знаєте добре історію, ну, що вам не розповідали, ви її просто знаєте фактаж. І оцей новий фактаж бажано дати. В даному випадку ми сказали про якісь історичні події. А є персонажі. Те, що українці були завжди вирізнялися особистим героїзмом і потягом до свободи. Дехто каже, у нас нема національної ідеї. Якби у нас не було національної ідеї, то не було б українців зараз на тих фронтах. Уже всі повтікали б давно. От вона є. Питання, чи ви її сформулювали, <laughs> шановні, чи ні. Правильно сформулювати, зрозуміти її і передати. Ми, спілкуючись, скажімо так, як приїжджаючи до Полтави, нещодавно був на Запоріжжі, там волонтери запорізькі, вони кажуть, у нас вони бачать національну ідею як воля, Віра, гідність і в основі військо. Вони навіть три зубра складають. Воля, віра, гідність, військо. Заперечень бути не може тут в цьому випадку.
Вадим Миколайович, от ви згадали про пропаганду, ну, таке слово, яке воно завжди мало якийсь певний такий негативний відтінок, а наскільки вона сьогодні потрібна, необхідна от під час війни з нашого боку?
Ну, почнемо з того, що таке пропаганда. Пропаганда – це просто одноканальна передача інформації. Коли немає полеміки, а йде односторонньо, от у нас є що, і ми доносимо цю ідею або обсяг е, певного матеріалу, чи обсяг знань, чи пропонуємо звернути увагу на щось. Пам'ятаєте, було е, термін пропаганда книги. Це не є погано. Пропаганда читання. От треба читати, це теж пропаганда, тобто це просто одноканальна передача інформації. І за радянських часів пропаганда була, вважалося, якщо ти займаєшся пропагандою, ти ж герой. А тут все це валиться, створюється незалежна Україна. А оскільки це центр був в Кремлі, то ясно, їм треба негайно зробити пропаганду терміном негативним, тому що Україна ж почне контрпропаганду, вона ж почне пропагувати свої ідеї. Так само, як нам тут же ідеологія – це погано, значить, пропаганда – це погано, бо це все пропаганда, це ідеологія, ну хай не ідеологія, але ідея має бути. Якщо у росіян ідея – це велика сильна Росія, ну у них є дійсно ця ідея, вони на ній так конкретно акцентовані, і вони готові помирати за цю ідею. Тут, тут треба, ворог не такий слабкий, як нам би хотілося. Звичайно, ми його висміюємо, і це нормально, тому що ворога героїзувати, ну навіщо? Ми усвідомлюємо і так, що він серйозний, сильний ворог у нас численний, оце, оце його основна сила, висока мобілізаційна здатність, можна виставити багато людей, це завжди Росія цим славилась. Не, не цінували життя, але у них було багато людей, і вони цим перемагали інколи. Нам є що протиставити цьому. І е, розумієте, коли ми знову ж таки, у українців ідея яка? Воля. Воля, свобода. Ми не любимо державу. Ми от з колегами спілкуємось, ну державу як управлінську структуру. Для нас поняття України розкладається на Україну як адміністративну структуру, яку ми, українці ненавидять, тому що критикують логічно, тому що держава демократична. Україна, яка у нас в серці, яку ми любимо Україну як символ, бо це наша держава, і Україна, власне, це ми самі, це кожен з нас. І тоді все стає на свої місця. Просто коли ми говоримо, що... Але ну, часто повторювати у нас погана держава, ну, мабуть, не варто, тому що вони тоді з'їжджають ці поняття.
Ви от згадали за патріотизм, і оскільки ви займаєтеся неформальною освітою, напевно, ви е, якось дивитеся, аналізуєте формальну освіту. От як в школі сьогодні, наскільки історія, наскільки, е, я не знаю, українська мова, наскільки всі ці предмети, які сьогодні викладають в школах, вони пов'язані з патріотизмом, і наскільки треба, можливо, щось змінювати для того, щоб наші дітки на виході були патріотами?
Ви знаєте, тішить те, що ви поставили це питання, бо буквально останні, серед трьох останніх наших відео дві стосуються реформ освіти, тому що є колега, мій однокурсник по Академії державного управління Костянтин Леньов, він читав два непоганих відео, які роз'яснює сучасний підхід до освіти, і саме те, що ви говорите, нарешті, ну, оці жорсткі умови, ясно, що є перехідний період. Була країна Радянський Союз. Це все не так просто. Люди звикли, вони адаптувалися до життя в цій системі. Система різко змінюється. Те, що ми настільки змінились за тридцять років, це просто дивина. Це мало бути набагато довше, тому що є інерційні процеси, і це теж треба розуміти, на це треба дивитися спокійно. Але зараз, наскільки колеги говорять, у нас вже сформульовано завдання, що освіта має формувати націю, сильну націю, тому що нація, ну це, скажімо так, це корпоративна група, яка відстоює свої інтереси в світі на рівні з іншими націями. І от одна з таких помилкових тез початку незалежності була, от ми маємо йти в Європу, другі кажуть, нас там ніхто не чекає. Ну, <laughs> розумієте, французи, коли думають, що українці сільське господарство потужне, і вони створять конкуренцію на ринку, скажімо, експорту соняшника чи соняшникової олії, то ясно, що вони нас там не чекають в цьому розумінні. Бачите, виникає конкуренція з польськими, з, з польськими фермерами по питанню зерна. Це нормальні речі, тому що це завжди конкуренція. От як, як ми говорили, як пройдуться ці конкурентні процеси, от процеси конкурентної боротьби, або цивілізовано, або більш жорстко, ну, буває емоційно, всі ці спалахи потім зарівнюються, всякий конфлікт закінчується умиротворенням і домовленостями. Тому до конфліктів треба ставитися нормально. І коли, скажімо, ну я б сказав, це особиста моя думка, коли наш президент говорить, що так, будь ласка, ми можемо дякувати хоч щодня, то він має на увазі, що не забувайте, що гинуть українці, і дякувати всім ми і так дякуємо, хто ж не дякує. Але коли нам говорять, ви маєте нам дякувати, тут виникають питання. Бо хтось, ми ще звикли, от, що українці – це другорядні якісь, українці – це не нація, це не народ, ну нам це товкли постійно. І от зараз, от, піднімаючи цю інформацію, ми бачимо це інакше. Ми зовсім інакше дивимося, коли в перші роки один з наших представників поїхав в Росію, вимагав перекладача, ну це було логічно, створилась Україна, створилась нова держава. Я кажу, давайте поважайте державу, давайте українська ж мова, державна, формальна. Що б він там за цим не думав, можливо, у нього були якісь особисті там міркування, але формально це виглядає правильно. А ми ж самі, як поїхати в Росію, вимагати? Це про що говорить? Про бачення себе як другорядної, не нації, якоїсь другорядної маси, бо от є росіяни, а українці невідомо хто. От зараз ця війна формує дуже сильну націю.
Я так розумію, що презентація вашого ютуб-каналу, вона відбулася в рамках проекту «Пошук», так?
Звичайно. Ну, проект «Пошук» – це ж проект шанувальників книги. А ютуб-канал «Культурно-освітній центр» просто зобов'язаний, як я вам кажу, там, в частині популяризації історії, є і популяризація культури.
Угу.
Плюс я сам видавець, то я як сам зацікавлений безпосередньо, і це цілком вписується в рамку, в рамки роботи нашого культурно-освітнього центру. І логічно, ми були ініціаторами організувати групу видавців, які все-таки приїдуть, і хай ми не можемо проводити широкі заходи, але зустрітися з людьми, нагадати, що книга існує українська, і ми працюємо, живемо і чекаємо, коли все це, як ми кажемо, закінчиться. Коли закінчиться війна, ми сподіваємося на відновлення виставок активних, бо саме виставки, ну, для того, щоб економіка розвивалася, щоб будь-який напрямок розвивалась, ми ж знайомимось, наводимо контакти, ділові контакти, поширюємо свою продукцію, в першу чергу через виставки. Там ми знайомимось, а далі воно вже йдуть певні вже двосторонні процеси на основі там вже налагоджених стосунків. І ясно, що війна війною, а ми маємо готуватися до її закінчення. І навіть зараз втримувати це інформаційне поле ми зобов'язані, і будь-який такий захід, він надає нам можливість знайти підтримку тут, в Полтаві, або в будь-якому іншому місті, знайти колег-однодумців. Як я вам завтра забезпечу хороші відео, якщо я не знайду цікавих людей, які мені прийдуть і розкажуть.
Угу.
Я один не найрозумніший. Моя робота полягає більшою мірою в тому, щоб зібрати розумних людей, і щоб вони висловилися і розказали. А моя вже кебета – це їх знайти і виявити.
Вадим Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.